Дорогоцінні, мир вам. Багато хто зараз спотворює Слово Боже. Але життя ж нам дано для того, щоб ми оприділилися, ми йдемо направо, наліво, благословіння, прокляття, рай або пекло. І таких багато філософів, якби серед віруючих, в яких своя віра, в яких своя думка там преобладає, якісь філософії, теорії і так далі. І в них там своя віра в Бога, і вони взагалі самі боги, вони собі попридумували, там церква не надо, пастор не надо, ніхто мені не надо, все мені мають давати. Там і апостоли, і пророки, це мені все служе, і мені взагалі байдуже. Ну, самі собі боги. Ісус каже: я вас не знаю, одійдіть від мене. Ваш вообще батько диявол. Все, що він говорить, він говорить своє. У нього своя думка. Отак.